Привіт всім, любі друзі, граємо в сквад. Це відео для мого поки що основного каналу. Будь ласка, я вас дуже прошу, щоб ви не забули, щоб ви мене не втратили.
Типа выговорить.
Підпишіться на мій другий канал, тому що ми з цього каналу будемо переїжджати. Домовились? Домовились. Ссылка на канал в закріпленому повідомленні.
Нахуй стингер ты взял? У нас нет этих
Інакше ви мене втратите нахер! Ви не будете бачити мої відоси. І коли туди будете підписуватись, обов'язково там поставте колокольчик, щоб всі сповіщення бачити. Домовились? Бо щось не всі з вас хочуть. Так, ми граємо в Steel Division мод. Логічно, що це склад. В коментарях, до речі, мені вкажіть, яку ви б хотіли бачити ще.
А какой там танк пометить? Какого танка нет?
Бля, чуть не обісрався. Яку б іще роль ви хотіли побачити на каналі, яким пограти.
Нет. Изи это.
Бо це ми не перший раз граємо вже снайпером. Це я не перший раз вже граю снайпером.
На кругу есть.
Тікаємо нахер звідси.
Вижу саплайку возле метро.
Подалі від скупчення піхоти. А також ви скажіть мені. Йопс туди, це вже наш танк.
Работаю по ней сейчас.
Скажіть мені, яку гру ви хотіли б ще побачити?
Возле там сапля подъехала.
Це не до нас зараз буде рухатися?
Дайте по тему.
Ми на Нарві.
Дай по второй, дай мне.
Ой, розпочалося. По оплоту стріляє зараз британський танчик. Ми за Україну проти Британії. Оплот трішечки задимівся навіть. Сраку йому зробили. Не бачимо ми конкретно, як він працює. Але бачимо трішечки його жопу.
Дай мне по тему. Ну так у тебя видео. Не, у меня не знаю.
Зайцями танк вибив. Ще один.
Переставь метки.
Ай-яй-яй, ні-ні-ні, оплот всрали наш.
Миша сапайку там откинуться.
А ворожий танк тут.
У них там вторая точка, я так чувствую.
Це на що? Ага, да, це він. А як це наш оплот не вибив?
Вижу, челленджем катается.
Що це за зрада? Ще й такий швидкий, блядь. Ще й не дим... Він без задимлення навіть, дивіться. Таке відчуття, як наче йому пофіг було.
Ну, шестому, что бачу танк, он сейчас к нему подъезжать будет. А, не, он заехал в улочку, где девятая сопля стоит.
Я навіть не знаю. Коротше, це раз режим.
Иди туда, там, где наша сопля, там танк.
На другій точці нас зустріли.
Помоги.
Я бачу, ось він переді мною виїжджає.
Наша сопля стоїть якогось хера тут прямо на вулиці, нашому складному до сраки.
На тебя смотрит.
Я знаю, знаю, знаю.
Блять.
А, все, не увидел.
Ні, не бачить навіть, не дивиться в нашу сторону.
Скажи шестому, что к нему едет танк складной.
Знову танк рухається.
Кому идет там? Шестому танку.
Що ж там ще за техніка?
По дороге едет.
Ага, там звичайна мотолига.
Он не по дороге, а вот это сейчас, бачу.
О, тандемчик наш. Можуть розібрати зараз.
Его сейчас. А, ладно, уехал, не увидел. Все-таки с шестого. Может, я буду инфу.
Я поки не дуже розумію, де і що. Ну окей. <clears throat> Будь ласка, з вас по лайку. О! Ще щось тут буде? Чи не буде?
Снайпер, друг, ты живой вообще чи нет?
Да, що таке? Що ти хочеш? Що тебе надо?
Шо? Не, что ты делаешь сейчас? Я просто не могу тебя понять.
А ти що делаешь?
Убиваю просто людей. А ты где?
Блядь, цікаво, челі просто влізає, хоче дізнатися, що я роблю.
Идешь челленджи подо мной едет. Летит, уезжает, а он за ним едет.
А тобі різниця.
А остановился.
Навіть якщо б я зараз в носі колупався. О, кулемет.
Я заметил.
Дивився вгору. Скільки у них танків? У них теж три? Ні, у них два, один же мінус. У нас три і один мінус.
Уезжай, где подбитый абаб забыл.
У меня пехота, у меня много пехоты. Помощь.
У Фофана піхота? А, ну да, вони можуть бути на цьому. Стоп, тільки що. Ага, окей, я просто не побачив приціл. У нас X6 і X10.
Помощь.
Я ему
Да, пішов розрив техніки. Але це нашої техніки, здається. Мені треба десь отуди засуетитись. І звідти працювати зі снайперкою, хоча це вже навіть близько буде. Форма у мене трішечки більш для цієї карти. Це наша плот. Ага, а то їх танчик вибити. Походу, наша плот проти двох херачився в цей момент.
У них точка в замке находится.
Бля.
Сейчас же катается по дороге, стоит просто на одном месте.
Який варіант, що він тут зараз відкрився всередині?
Ждет третьего, я так думаю. Приезжает туда.
Да, тут нема вікон.
Встал.
В цій частині нема, а в тій має бути.
Снайпер второй, дай мне, пожалуйста, типа.
Зліва, зліва, блядь.
Я пам'ятаю, що було. Ось. Так, наші.
Заходь, заходь, заходь.
Бля, нічого не бачу.
Кулемети на штурмі. З одного боку, начебто і окей, з іншого боку, так вплотну стріляти буде важко.
Ебать, як нахуй.
А тут я не бачу.
Він в дверях, ебать, так вот, наискос.
А, ворожі дими. Хорошо.
Ща ти мозги буду.
Беремо на контроль.
Хаешку туда можешь побросить, есть.
Є, але не такі.
200 метрів.
О. Он далеко там за вагоном.
Ого. Аж там.
Можешь оттащить, поднять?
Ворог на Нарва Касл. З Нарва Касл пішки йдуть.
Да, я димок кидаю.
І як? Що мені тут закривати, якщо я нічого не бачу?
Але краще не поспішати, правильно? Ми ж снайпер. Я ж не просто стрілок звичайнісінький. З іншого боку. Ох ти, бля. З іншого боку, вони звідси можуть почати виходити. Я вгадав. Я чітко вгадав. Добре, що в мене стрільба як у вінтореза. Не дуже вони і почують.
Может, подъедем, поставимся куда-то?
Знаєте, як треба зробити, щоб цей почав його піднімати?
Типа білий, чи ще білий.
Він почне його піднімати, і я в цей момент виб'ю і того, кого підняли, і того, хто підніме.
Складной. Да. Прием.
Щоб, типу, час його забрати.
Поехали поставимся.
Поїхали, куди?
Але в мене в сраці.
Возле депо где-то там, скорее всего, следующая тачка.
В мене в сраці отут можуть мене вибити.
Или вот тут вот.
У мене жопа відкрита повністю.
Ну ты за рулем, поехали.
Можливо, тут можна? Да, тут теж можна. Все, погана позиція, він мене встиг побачити. Хоча тут ще можна поколядувати трішечки. Чекати не треба. Як тільки виходить, одразу мінусим. Да, гівапнувся. Братічок. Два постріли. Я думав, йому одного буде достатньо. Вони так повільно вийшли. Один гівап. А ну, давай. Пробую. Сука. Ну, я ж текстуру побачу.
Хуёво.
От падлюка.
Выходи, ставь фобу в доме.
Да, де ми все ж таки спрацювали на його користь, але я як мінімум один раз попав по ньому.
Точка где сейчас? Я захватывать типа.
Я понял. А, меня напикали.
Захват складаю.
Чому тут такий звук, начебто я стріляю в вікно, хоча я не попадаю у вікно. І я спробую ще з цієї сторони. По димам навалить. Сука, я тепер тут повністю один. Навколо взагалі нікого нема, окрім цього ну, стрілка. Так, справа вікно чисто. Да, походу я того теж вибив. Ну так чи інакше він там лежать всі. Той, що гівапнувся, він був вже зник. Чуєте?
Сучара. А, вас двоє було, сука! Вас двоє було! Я то думав, ви одні там. Блять, знав би, кинув хаєшку, скотиняки. А! Ні, ну це було прикольно. Вони викупили мене ще тоді. І, судячи з усього, я просто їм дуже сильно набрид <laughs> через це. Ну я знаю, куди можна тепер пройти. Куди пройти, де стати, щоб закривати їх вихід. Але цього разу більш чекати, коротше, по сторонам. Я знав, що він іде! Я знав, що я зараз його побачу. Просто я очікував, що через текст, ну, типу, він вплотну, коли підійде, у нього зброя не зможе по мені стріляти, і вона заблокується. І він, типу, ну, оцю херню, типу, знаєте, от коли стріляти не можеш, я зараз нажимаю, я не можу стріляти. Я на це розраховував, тому я підійшов вплотну. Ну ладно. Один тікет за десь 4. Не так вже і погано. Я чотирьох, мабуть, вибив. Ну, того теж я вибив, але його, скоріш за все, піднімуть. Ну, теж рахується, типу, як. Час там і все таке. Просто, блядь, мені довелося два постріли зробити, щоб його вибити.
А метки патроны в этом доме сейчас, где я нахожусь?
Треба було вище піднімати зброю, щоб по голові херачить одразу. Да, ну, я ще так, знаєте, відосів 10 познімаю для вас на снайпері, і я вам хочу сказати, що я буду крутим снайпером.
Ну, просто я вообще не ебу.
У мене aim підніметься. Я буду фраги кидати, бачиш, 82 у нас FPS зараз.
Разменяйся.
На 82 FPS стріляти на снайпері — це одне задоволення.
Да вот на поле воина побегают.
І ще раз, на всякий случай, кажу, любі друзі, любі підписники, не забудьте підписатися на мій ще один канал.
10 метров. Может, наша лайк там хочет тоже показать, не видно.
Якщо ви не підпишетесь, ми втратимо з вами зв'язок. Сука. Що ж ви лякаєте, братики-то? Я то вже думав, що там контакт.
А дайте фаєртіму відмічу, можливо, там хаб стоїть їхній, тому що дохуя їх там ХС до здання.
Ця дорога, її треба контролювати з іншої сторони. Можуть перебігати зараз, до речі. А якщо ми заляжемо тут. Угу.
Робін Гуд, дай фаєртіму.
Хто просить, скажіть?
Мелон.
О, друг на ельфійський. Тільки що челік перебіг. Блядь, це ж був ворог. Це був ворог. Прям переді мною, я не встиг. Ну, правда, і він одразу за текстуру заникався. Десь отут був. Гучніше зроблю. Чую церкву.
Якщо чесно, в подставці цій не бачу ніякого сенсу. В однозарядних так тим пач. Воно і так не шатає, коли ти лежиш. Навіть от зараз дивіться, я лежу з ним, а я встану зараз на повні ноги. О, що, шатає? Не шатає. Різниці немає. Підставка безпонтова. Вліво-вправо, що та... Ну да, окей, коли вліво-вправо тільки водиш, воно плюс-мінус окей. Але воно не дуже сильно заважає, так що можна і стоя, і лежа. Опс. Щось не їбнулось. Shift зажимаєш, і як наче ти з поставкою. Так, тут типи закінчились. Там хаб. Да, в мене є ідея, в принципі. В принципі, непогано. Оцю вулицю взяти на контроль, тому що вони виходять з хабу і переходять на північ. Хто там ще не підписався на мій другий канал? Я не поняв. Просто не хочу вас втратити, якщо чесно. Я так до вас всіх вже звик. Ах, так. Ми там в майбутньому будемо пробувати нову обробку, музичку для вас. Це хуйова позиція, якщо чесно. А це дуже погана позиція на білій текстурі. Погано, коли текстура роль грає, знаєш. А. Це що було? Ага. Блядь, далеченько. Це що, 300 метрів він? Я думав, в цій дистанції можна буде попадати.
Можешь ко мне подойти поближе?
300 чи 200, ну? Ого!
У меня там ванна видимость.
Да, 200. А не бійся, блядь, не бійся. Я перевіряю дистанцію просто. Крадеться! У мене пристрілка йде. Охереть. 250 тоді? Якось тупо. Ну ладно. Приціл треба піднімати.
Дуже довго летить куля. Дуже довго. Але йому буде до сраки. Він просто пробігає і все, я його не закрию тут. Мені треба зміщати ще ближче. Зміщусь сюди. Будуть проблеми. Навіть не знаю. Можливо, все ж таки краще зміститись. Ого, а це що таке? Аж.
Вот у вас там файл шоу на точке, нет?
А, це наш град. Охереть. А ну, дивіться ще раз. Да. А чого воно вгорі взривається?
Снайпер, короче, в моем здании там была пехоточка. Выше где-то стоит.
Плюс. Понял, плюс.
Отличная работа. Район под нашим контролем.
Нашого снайпера вибили тут. В його будинку, каже. Ну хай проходить. Хай виходить. Я бачу нашого типа, он лежить. Терпіла. <laughs> А цей зараз вилізе десь. Ні, може і не вилізе. Нарешті наші взяли точку. Это наша точка, бля. А у них не на трені точка, у них на Нарва Касл, але можливо наступна на трені буде, типу вона отак от іде зігзагом. Це ми вже проходили. Так, а що з хабом тут сталося? А можна другу попросити хаб поставити, бо нам чи викопали хаб тут, чи що, я не викупаю. Біба Нагіба. У челіка нікнейм. Ну добре, зміщаємось. Окей.
Що?
Ну у нас хаба нема на цьому фобі, де я знаходжусь. У нас чисто фоб, стройка і все. Тудунц, тутудуц. Сподіваюсь, що мене тут не виб'ють. Да, це я пезл десь. Я чую техніку. Вона, скоріш за все, по залізничній колії рухається. В натурі? Ой, це КТАС! Срака, тікаємо з дороги.
На свою попередню позицію. Хавайся! Тут ми бачили низ. Добряче бачили. А орієнтирів тепер нема. Ні, ну що, є. Ось тут. Але на трені ж зараз нікого вже немає. Вони там були, скоріш за все. Можливо, як на проходной, знаєте, чисто через нього проходили. А наші там помилково поставили мітку хабу.
У мене трупі людей 10 стоїть.
Тепер мітку хабу прибрали. І наші проходять далі. А ворог забирає даунтаун. Треба в цей зелений будинок заходити.
Дайте вертик.
Точно. Кабанчиком, кабанчиком, кабанчиком. Зелений будинок, там у голові є ці вікна. Я пам'ятаю, коли на техніці грав, вони постійно мене задовбували. Чекаємо стаміну. Бля, їх там багатенько відмічено. Ну, в зеленому будинку там позиція буде чудова. Тільки треба никати. Що, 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 що? Чули постріл? Ну, мені доведеться, я не можу не реагувати на це. Цей челік, походу, в цьому будинку сидить. Два поверха. Сука, він не в цьому будинку. Такий звук був, наче він звідси стріляв. І з Барета стріляв, ні? Помиляюсь? Помиляюсь, походу, пацани. Ну, дуже гучно було, да, помилився. Хір його знає, два танки розкаталися тут. Що вам тут треба? Бля, погане, погане рішення. Тут стрьомно. Можна зараз вибити. Дуже погано, і стаміни не хватає. Давай, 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 давай. Це було ризиково. Тим паче, коли ви вже чуєте ворожі глушаки. Так, стаміна відновив.
Позовите админов, ребят, позовите.
Ти ля. Прикро, конечно, з ким не буває. А тут давно треба було залізати всередину. І подалі нагору. Поки воно підніметься, я почую. <laughs> Бля, тут нема. Дім без вікон, без дверей. Ворожий танк на кільце рухається. Так, ну ми знаємо, що у них там хаб. Взяти його на контроль звідси не вийде, але звідти вийде, тому ми можемо пройти. Добре, спробуємо. Бля, не кажіть, що сталося? <gasps> Ладно. Там де ми розбирають. О, наш танчик пішов. Ух ти, бля, тут заруби почались. Ще один. Хто у нас Буданов і якийсь ще челік. Так, там є будиночок. Швидше. Ох ти, блядь, дивись. Вже вибили. Да ну!
А, все, не надо тогда.
Я тільки почав розігріватися.
Сука, вы в здании застряли, ёбаный шашлык.
П'ятьох вибив.
Админы!
Хорошо, пацаны, лучше.
Да, ну я так більше сейвово, конечно, грав.
Ребят, вы в здании застряли, что контент?
Дякую, дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам зайшло.
Не, где там лайк был, где лайк второго? Вы там все сидели внутри здания.
Сподіваюсь, вам сподобалось. Дякую і до зустрічі. Всіх обнімаю. Не забудьте підписатись на мій другий канал і тут поставити лайк і написати в коментарях, ким ви хочете побачити наступний бій.
Я тоже заскриню эту хуйню, блядь. Я потом это, как его с диско, с канала скину.
Пока!